Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. На фондовому ринку підйом, так звана велична сімка, мегакорпорації американські провідні найдорожчі, здорожчали на премаркеті після того, як США і Китай домовились щодо митних тарифів. Лідером зростання стала Tesla, яка підскочила аж на 7%, Nvidia зросли на 4,5%, Meta, Amazon на 5-6,5%, Apple в плюсі майже на 7%. Чому таке сильне зростання і такий позитивний сентимент інвесторів? Тому що Китай і США оголосили про перемир'я в своїй торгівельній війні. Це сталося після переговорів в Женеві. Угода, підписана в понеділок, передбачає скасування більшості тарифів і контрзаходів вже до середи. Торгівельна війна, яка почалася ще в 2018 році, коштувала обом країнам мільярди-мільярди доларів через взаємні тарифи на товари вартістю на сотні мільярдів доларів торгівлі. Що включає ця угода, які проблеми залишаються і що це означає для світової економіки і для нашої країни, розповім вам, а ви, будь ласка, підпишіться на мій канал і прокоментуйте, що ви про це думаєте. Що ж, обидві країни домовились знизити тарифи, але не до нуля. США скорочують додаткові тарифи, які вони вводили цього року, із 145% до 30%. Це включає скасування трьох виконавчих указів, які разом наклали 115% додаткових тарифів на китайський імпорт. І, зокрема, США зменшують так звані тарифи дня визволення, про які я вам розповідав, з 34% до 10% на 90 днів. Всі тарифи, введені під час ескалації після квітня, будуть повністю скасовані. Китай відповідає взаємністю. Тут можна дискутувати про симетричність, тому що він знижує тарифи більш суттєво із 125% до 10%, скасовуючи всі контрзаходи, введені після 2 квітня. За даними Міністерства торгівлі Китаю, це стосується товарів на суму близько 200 мільярдів доларів. Однак Китай все ще стикається з 30% тарифами з боку США через збори, введені до квітня, включаючи два раунди тарифів, введених в лютому, в березні, з мотивацією, мовляв, через боротьбу з фентанілом. Хоча я думаю, що це такий, знаєте, надуманий привід. Тож, по суті справи, Китай знизив до 10% мита, США до 30%. Деякі товари залишаються під додатковим тиском, наприклад, електромобілі, сталі, алюміній з Китаю. Вони підпадають під окремі секторальні тарифи, введені ще кілька років тому, ще деякі навіть з 2018 року, і становлять вони від 25 до 50% за даними торгівельного представництва США. Тарифи знижуються, але нерівномірно і повного скасування немає, зазначає економіст Центру стратегічних і міжнародних досліджень. Китай пообіцяв скасувати також нетарифні бар'єри, контрзаходи, які він ввів після 2 квітня. Ці заходи включали обмеження на експорт рідкісноземельних металів, а також, до речі, антидемпінгові розслідування проти Дюпон і чорний список американських оборонних технологічних компаній, куди їх внесли для того, щоб обмежити їх діяльність. Угода передбачає зняття компаній, виключення з цього чорного списку, який забороняв торгівлю та інвестиції з Китаєм, а також припинення антидемпінгового розслідування Дюпон. Однак заходи, введені до квітня, залишаються. Чорний список із 12 американських компаній, який був створений в березні раніше, і антидемпінгові розслідування проти Google, цього американського гіганта, монополіста, про якого я вам розповідав, і якого ми з вами дуже любимо, тому що ми з вами знаходимося на YouTube. Так от, оце розслідування оголошено було в лютому, тобто до от цієї лінії риски, після якої скасовуються ці контрзаходи, тому вони не будуть скасовані. І, по суті, справи Китай обережно зберігає важелі тиску, коментують в Brookings Institution. Обмеження на експорт рідкісноземельних металів викликають найбільше запитань. В квітні Китай додав 7 типів цих металів до списку контрольованого експорту, так званого, вимагаючи ліцензії для всіх країн. І оскільки рішення не стосувалось лише США, то не ясно, чи буде вважатися тепер воно контрзаходом в рамках угоди, тобто чи буде воно знято, чи ні. Рідкісноземельні метали, критичні для виробництва мікрочіпів, електромобілів та навіть зброї, забезпечують Китаю 80% світового постачання, за даними геологічної служби США. Американські компанії, ймовірно, зіткнуться все-таки з труднощами, тому що Reuters повідомляв минулого року, що американські компанії чекають на ліцензії місяцями через торговельну війну. Міністерство торгівлі Китаю не відповідало на запити щодо уточнень. Речник МЗС Китаю лише послався на текст угоди, що не містить деталей про ці рідкісноземельні метали. Це сіра зона, яка може ускладнити відносини, прогнозує експерт з торгівлі при Раді міжнародних відносин. Що це означає для обох країн і для світової економіки також? Угода є кроком до деескалації в торгівельній війні. Скорочення тарифів може заощадити американським споживачам десь до 50 мільярдів доларів щорічно, за оцінками Оксфордської економічної групи. І це буде знижувати ціни на товари, такі, наприклад, як електроніка. Для Китаю це полегшує експорт, підтримуючи економіку, яка минулого року зросла на 4,8%. Проте проблеми залишаються. Збереження 30% митних тарифів США і окремих зборів на електромобілі, сталь, інших секторальних мит – це може обмежити торгівлю, яка складає між США і Китаєм понад 650 мільярдів доларів, за даними Митної служби США. Якщо туди ще докинути так звану цю шпарину безмитного імпорта де мінімум, то буде ще більше, але Америка перекрила цю шпарину. Нетарифні бар'єри, такі як обмеження на рідкісноземельні метали, загрожують ланцюгам постачання. Аналітики Morgan Stanley прогнозують, що повне відновлення торгівлі малоймовірне без подальших переговорів. Угода – це перемир'я, але не мир, підсумовує економіст з Peterson Institute. Проте ринки відреагували дуже позитивно. І схоже, що світова економіка пішла не по найгіршому сценарію, про який, до речі, говорив доктор Дум, цей відомий економіст Рубіні, який передбачив 2007-2008 рік колосальну економічну рецесію. Схоже, що оптимізм інвесторів, він є не випадковим, тому що менша гострота торгівельної війни. Звісно, що ці тарифи не будуть зняті повністю. Звісно, що, можливо, Америка встановить навіть зону вільної торгівлі з деякими країнами новими, можливо, навіть з Євросоюзом знайде якусь стратегічну угоду. Але з Китаєм, я думаю, що цей розрив як мінімум 20% збережеться, і ми ще не бачимо, що в угоді передбачено як додаткові вимоги. Я думаю, що США мали вимоги щодо усунення нетарифних бар'єрів з боку Китаю. Думаю, що багато з них будуть задоволені, хоча в публічному просторі ми можемо про це так не дізнатись, тому що жодна з країн не хоче виглядати слабкою. Це значить меншу ймовірність глобальної глибокої економічної рецесії, це значить більше оптимізму для фондових ринків, це значить, принаймні в короткостроковій перспективі, і це значить більшу ймовірність того, що Федеральна резервна система США зможе пом'якшити свою монетарну політику, перейти до політики зменшення облікової ставки і тим самим підштовхнути початок нового економічного циклу. Хоча я не виключаю, що до цього все-таки світова економіка пройде етап рецесії, який технічно визначається як два квартали негативного економічного зростання. Негативна сторона цього – це те, що зростають ціни на нафту, на енергоносії, тому що на фоні економічного оптимізму і потенціалу розігріву економіки сировина, в тому числі нафта, зростає в ціні. Це погана новина, тому що нам вигідніше з вами було би, щоб України бензоколонки було менше доходів. Тому є такий побічний негативний ефект у того, чому сьогодні радіє, я думаю, що більшість інвесторів у всьому світі. Шановні друзі, не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати, що ви думаєте про ці події, чи підуть Америка і Китай далі на шляху деескалації торгівельної війни, чи дозволить це уникнути подальшого жорсткого протистояння, можливо, не тільки економічного, цим двом економічним гігантам. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською про економіку, розвиток та інновації. До зустрічі!